Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як з'явилась та отримала свій подальший розвиток сучасна робототехніка. Отже, історія сучасної робототехніки розпочалася всередині ХХ століття, коли виникла необхідність в інтенсифікації технологічних процесів на основі нових, більш гнучких підходів, а також дослідженні нових просторів та сфер людської діяльності, опанування яких традиційними засобами за участю людини було неефективним або взагалі неможливим. Довгий час інтенсифікація промислового виробництва полягала в його механізації та автоматизації. Використання автоматизованого обладнання, верстатів з числовим програмним керуванням, спеціалізованих автоматів та автоматичних систем дозволило значно підвищити продуктивність праці та якість виробленої продукції. Проте таке обладнання було орієнтоване на масове виробництво та не дозволяло в короткі терміни та з мінімальними зусиллями переналагодити його на випуск нових видів продукції малими серіями. Інакше кажучи, йому бракувало гнучкості. Однак сучасний ринок, орієнтований на запит споживача, вимагав від промисловості пристосування до коливань попиту та частих змін номенклатури продукції, що виробляється. Окрім того, при відносно високому рівні автоматизації основних технологічних процесів значна частина допоміжних операцій, пов'язаних, як правило, з завантаженням, розвантаженням, переміщенням та складуванням, продовжувала виконуватись вручну через неможливість їх автоматизації у рамках традиційних підходів жорсткої регламентації. Початком становлення сучасної робототехніки вважається період 1940-х-1950-х років, коли у США, Франції та ФРН почали активно розвиватись та впроваджуватись у виробничий процес конструкції маніпуляторів, які отримали назву промислових роботів. У 1955-1958 роках американська фірма Planet Corp виготовила одну з перших моделей механізованого пристрою маніпулятора для завантаження та розвантаження верстатів, яка називалася Planobot. У 1961 році компанії General Electric та United States Military презентували екзоскелет Hardiman, який міг піднімати та переносити вантаж до 450 кг. Американські інженери Джордж Девол та Джозеф Енгельбергер у 1956 році заснували першу в світі робототехнічну компанію Unimation.
На початку 1960-х років перші промислові роботи з торгівельними марками Unimate та Versatran, створені американськими компаніями Unimation та American Machine and Foundry, що призначалися для обслуговування технологічних процесів, потрапили на промисловий ринок та мали комерційний успіх. Витрати на їх закупівлю окупалися протягом 1,5-3 років. Роботи представляли собою вже достатньо досконалі системи. У 1970-х роках з'явилися роботи, керовані ЕОМ. Перший міні-комп'ютер, призначений для керування роботом, був випущений у 1974 році фірмою Cincinnati Milacron, однією з провідних фірм-виробників роботів у США. В кінці 1971 року американською фірмою Intel був створений перший мікропроцесор. А вже декількома роками пізніше з'явились роботи з мікропроцесорним керуванням, що обумовило істотне підвищення їх якості при одночасному зниженні вартості. У подальші роки після створення та виходу на промисловий ринок роботів у всьому світі почався стрімкий розвиток робототехніки. Обсяги виробництва промислових роботів у розвинених країнах світу значно збільшились. Також розширився перелік галузей промисловості, в яких стала впроваджуватись робототехніка. Поряд із необхідністю модернізації традиційних виробництв у другій половині ХХ століття у людства з'явилась потреба в інтенсивному освоєнні нових технологій та просторів. Техніка високих температур та тисків, атомна енергетика, космос, океанські глибини, підземні надра тощо. Тому саме в цей період з'явилося багато роботів та спеціалізованих робототехнічних комплексів для дослідження космічного простору, глибоких надр та морських глибин. До космічних роботів можна віднести керовані космічні апарати, виведені на орбіту, а також апарати, що досліджують поверхню планет. Одним з перших таких апаратів був радянський луноход «Один», який у 1970 році провів дослідження поверхні ґрунту місяця. Іншим прикладом автоматично керованого космічного робота є американський апарат «Вікінг-1», який був доставлений на поверхню Марса у 1976 році. Прикладом космічного робота є також маніпулятор космічного комплексу багаторазового використання «Шаттл». Усі підводні апарати зазвичай розділяються на дві групи – пілотовані та безпілотні. До останньої групи належить створений у США у 1960-х роках маніпулятор РУМ-1 на гусеничному шасі. Роботи-маніпулятори для вивчення морських глибин створювались також у Великобританії, ФРН, Франції, Японії та інших країнах. У 1970-1980-х роках в провідних країнах світу почали з'являтись асоціації та товариства, які курують дослідження та розробки в галузі створення та використання промислових роботів. Зокрема, у 1972 році створено Японську асоціацію промислової робототехніки, У 1974 році Інститут робототехніки США та Асоціацію роботів Великобританії, у 1975 році Італійське товариство робототехніки, у 1978-1982 роках Французьку, Шведську, Австралійську, Датську та Сінгапурську асоціації роботів. А у 1987 році засновано Міжнародну федерацію робототехніки, професійну некомерційну організацію, яка піклується питаннями просування, зміцнення та захисту індустрії робототехніки в усьому світі. За даними цієї організації, у 2020 році кількість промислових роботів по всьому світу склала більше 3 мільйонів одиниць, збільшившись у 3 рази порівняно з 2010 роком. У 2022 році частка роботизації виробничих операцій була найбільшою у Південній Кореї 1012 на 10 тисяч працівників та Сінгапурі 730 на 10 тисяч працівників. Висока частка роботизації спостерігається також в Німеччині, Японії, Китаї, Швеції та Гонконгу. Найбільшим в світі ринком робототехніки в абсолютних одиницях на сьогодні є Китай. У 2022 році в цій країні було встановлено 290 тисяч 258 нових роботів, що більше ніж у 2021 році на 5%. Велика кількість нових роботів закуповується також в Японії, США, Південній Кореї та Німеччині. Світове лідерство у виробництві промислових роботів посідає Японія, якій належить близько 45% цього ринку. Більшість японських роботів іде на експорт. З великим відривом у виробництві роботів слідом за Японією ідуть Китай та Німеччина. Бурхливому розвитку робототехніки, який спостерігається протягом останніх десятиліть, значною мірою сприяють досягнення науки та техніки, механіки, електроніки, інформатики, кібернетики та інших. Особливу роль в цьому процесі відіграє молода наука мехатроніка, заснована на синергетичному поєднанні вузлів точної механіки з електронними, електротехнічними та комп'ютерними компонентами. Застосування принципів мехатроніки забезпечує проєктування та виробництво якісно нових модулів, систем та машин з інтелектуальним керуванням та функціональними рухами. Розвиток та впровадження робототехніки, в першу чергу у промислове виробництво, дозволило вирішити комплекс важливих техніко-економічних задач: автоматизувати серійне, дрібносерійне та часто переналагоджувальне виробництво, автоматизувати допоміжні технологічні операції, а також складні технологічні процеси, які не мають жорсткої регламентації, підвищити продуктивність праці, яка виходить за межі можливостей працівника людини стосовно навантажень, швидкості та тривалості безперервної роботи, створити гнучкі автоматизовані та автоматичні виробництва, які обслуговуються роботами, керованими єдиною ЕОМ. Інтенсивно освоїти нові технології та простори, техніку високих температур та тисків, атомну енергетику, космос, океанські глибини, підземні надра тощо. Забезпечити стабільність якості продукції без впливу суб'єктивних факторів, притаманних людині.
Вивільнити робочу силу, досягти більш повного використання технологічного обладнання, знизити витрати на створення комфортних умов праці, наприклад, освітлення та кондиціювання повітря, а також послуг реабілітації та страхування. Подальший розвиток промислової робототехніки відбувається в наступних напрямах: підвищення частки адаптивних роботів, здатних пристосовуватись до змін технологічного середовища, об'єднання окремих роботизованих ділянок виробництва в єдину виробничу систему, вдосконалення існуючих та розробка нових моделей промислових роботів, розробка нових комплектуючих пристроїв та елементів, які дозволять розширити сферу застосування роботів головним чином для складальних та монтажних операцій, розширення переліку галузей, де використовуються роботи. За даними Міжнародної федерації робототехніки, у 2024 році спостерігались наступні тренди розвитку робототехніки загалом. Використання штучного інтелекту та машинного навчання. Ця підмножина штучного інтелекту спеціалізується на створенні чогось нового з речей, отриманих під час навчання, і була популяризована такими інструментами, як ChatGPT. Співпраця людини і робота. Швидкий прогрес датчиків, технологій технічного зору та розумних захватів дозволяє роботам в режимі реального часу реагувати на зміни в навколишньому середовищі і таким чином безпечно працювати разом із працівниками-людьми. Створення універсальних мобільних маніпуляторів, які автоматизують завдання обробки матеріалів у таких галузях, як автомобільна, логістична чи авіакосмічна. Вони поєднують у собі мобільність роботизованих платформ і спритність рук маніпулятора. Це дозволяє їм орієнтуватися в складних середовищах і маніпулювати об'єктами, що є вкрай важливим для застосування у виробництві. Розвиток технології Digital Twin – цифрові близнюки. Технологія цифрового близнюка все частіше використовується як інструмент для оптимізації продуктивності фізичної системи шляхом створення її віртуальної копії. Оскільки близнюк існує виключно як комп'ютерна модель, його можна протестувати та модифікувати без наслідків для безпеки, заощаджуючи при цьому кошти. Створення гуманоїдних роботів, призначених для виконання широкого спектру завдань у різних середовищах. Людиноподібна конструкція з двома руками та двома ногами дозволяє гнучко використовувати робота в робочих середовищах, які насправді створені для людей. Тому його можна легко інтегрувати, наприклад, в існуючі складські процеси та інфраструктуру. Отже, корисні функціональні роботи у їх сучасному розумінні з'явились у середині ХХ століття. І з того часу пройшли великий шлях свого розвитку, ставши невід'ємними атрибутами сьогодення. А наступного разу ми розглянемо основні терміни робототехніки, а також поговоримо про покоління роботів, їх класифікацію та вплив на суспільство. Побачимось!